Друзі, всім миру. 11-го, а який місяць?
Червень.
Червень, червень. 11 червня. І у нас ось цією ночі йшов такий дощ, ливеняка. У Ромнах пройшов град. Холодно, капець. Юлян в шубі. І вибираємо клубнику. Надо вибирати, бо вона тут погниє. І вона така, дивіться, яка красота. Які сорта,
Ми не знаємо,
ми не знаємо. Оце взята по всьому селу, позичена, а оце Альба.
А оце Альба.
Оце в нас Альба, а то Джолі.
Трошки так.
Да, Джолі, це ж та ренентантна, чи як вона? Ремонтантна. Та, що роде в нас до самого ноября місяця, до морозів. Куди ж без Люсі? Чого ти по ногам топчешся? Деяке. Лапи мерзнуть. І це дуже хорошо, коли клубничка замульчирована так соломою. Вона лежить уся, одійди. Я буду тут йти, зараз наступлю, бо жарай. Ось лежить вона на соломці і не в грязюки. Вон зразу зірвав і можна їсти. Я вже наївся. Їм, я не в миску собираю, я отак зриваю і. Ам.
А надо в миску. А потом уже
Ой, добре.
грядку, конечно, добріше.
Вона ця Альба така тверденька. Тверда, вроді візьмеш, вона твердюча, думаєш, та вона не добра буде. А вона така сочна, сладка.
Люся!
І воно яка, дебела. Ну, коротше, як намальована, ага.
Намальована.
Що оце таке, ми ще не знаємо, що з нього вийде. Дивіться, ні в кого такого не попадалося, ми його її сюди не садили. <laughs>
Да.
Садили тільки, у нас сортова, в тому году такого не було. Ось дивіться, скільки мелкої клубники. Чи вона переродилася. Зараз я ще десь покажу.
Та ось, наверно.
Отут аво.
О, а он.
Так, ось. Ох, чуть не впав. І ось який кущ. Що це таке?
Земляника, не земляника.
Як у ту в землянику, яку то превратилося. Де воно взялося? І вона ще не красніє, хоч би попробувати, що воно таке. Вона вроді не дуже й мелка, не така, як земляника.
Ну, мелко.
Ну, мелка, да. Ну, в общем, а там он виглядають, кивають.
Люсенька, ти прийшла мені ножки гріть.
О! Та то не видно, ноги померзли, і вона на ноги залазить тепер зверху.
Льо.
Так. В общем, та нічого я там не йшов, я все бросив і пішов.
Ти ще той рядок ось не дійшов. Он, я ось стою, от, а ти отам.
Ага. Так, добренько. Рвемо помаленьку. Ну, наша задача нарвати собі на сніданок. Ще так наїмося. Так, все тоді, всім миру, добра, гарної погоди.
З кофем чаєм.
Як то кажуть, треба просити не дощу, а урожаю. Бо дощ це таке діло. Ну, всю ніч у нас ішов, промочив гарно. Це хорошо. А от як ото з градом, ой, там в людей в нагородах нема нічого. Дай Бог, нам такого не треба. Так, все тоді, всім миру, добра. Пока-пока, до нових зустрічей.